Так, всім привіт, добрий ранок. Ранок п'ятниці, 9, не супер рано. Я їду розпочинати свій довгий робочий день. Так, що ж, як добре, що в мене є автівка, бо без автівки я б сьогодні, мабуть, не впоралась. При всьому моєму завзятті це було б складно. Сьогодні великі відстані. Буду працювати без перерви, тому що погодилась на підробіток, і час для цього в мене є тільки в обідню перерву. Я не розповідала раніше, ще до відпустки ми з мадам не канадкою домовлялись, вона мені просила, причому ми звіряли календарі, в мене ще тоді не було розкладу на серпень, але ось на 25 липня вона, так би мовити, <laughs> мене вже забронювала на 2 додаткові години. І потім ще в серпні там кілька днів поспіль вона хоче, щоб я там по 4 години приїжджала попрацювати. І ось сьогодні цей день настав. Мені треба було підібрати час. Там мені то відміняли, то ставили години. Була можливість ось зранку поїхати, попрацювати додатково, але потім знову все змінилося, тож тепер тільки обідня перерва залишилась. Але перший візит в мене там, де я вчора ввечері була, молода мадам моя, як я її називаю, зараз в мене 1,5 години домашніх справ буде. Готували такими соус болоньєзе, я готувала. Да. Запитувала тільки мадам пропорції, як вона це бачить. Вирішила вона відмовитись від селери, які рекомендував придбати наш колега-італієць. Вирішила, що то буде вже занадто. Тож морква, цибуля, фарш яловичий, томатний соус.
І буде вона все це їсти з равіолі. Равіолі там зі шпинатом двох видів, така невеличка коробка приготовлених вже свіжих ролів. Я зварила їх, ну, тобто на обід вже в нас там все готово. Я до неї повернуся зараз. Годину попрацюю в давньої моєї постійної клієнтки. Не можу, на жаль, згадати, як звуть собаку, яка мене часто зустрічала. Сподіваюсь, з нею все гаразд, бо собака яка була трошки вже в роках. Зараз дізнаємося. Потім я сюди повернуся. Ось так прийшла, коли молода мадам мені, ну, обуренням своїм ділилася, що ну, я розповідала, що вона доволі комунікабельна, з усіма спілкується, все про всіх знає, ну, пліткує, часто таке, ну і справді розповідає багато всього такого, що між нами має залишатися, ось так. І вона мені сказала, що одна з моїх колег має ковід. І сьогодні я прийшла, і вона обурюється, бо її, чи то вона дзвонила в бюро з цим, чи то з претензією, що їй не повідомили про це, а їй стало відомо. Чи то з бюро подзвонили і попросили її не розповідати іншим бенефіціарам. Якась така ситуація, ну, справді дивна. Але ж, я ж кажу, знаючи її, вона справді може всім багатьом розповісти все це і могли її попросити не робити цього, тобто не розповідати. І ось вона обурюється, що як так, в мене є патології, ну, я боюся, мені не можна хворіти. Хоча я їй кажу, чи були у вас вакцинації, так, в неї всі вакцинації, все. Але вона важко переносить, і вона взимку хворіла, 3 тижні не могла одужати і так далі. Тобто для неї це супер важливо, і ось вона обурюється, що її не попередили завчасно і так далі. Отака ситуація неоднозначна. Кажу, а хіба от є зараз протокол, що вони ось мають всіх прямо всім повідомляти? Вона каже, я не знаю, але це нормально, бо ви працюєте ось з людьми похилого віку, старенькими. До речі, я ж коли працювала ось майже 2 роки перед своєю такою довгою відсутністю, відпусткою піврічною, я ті більш ніж 1,5 роки я працювала в масці завжди. І це було не обов'язково, Але я це робила, і бенефіціари, коли мені казали, що та зніміть ту маску, на що вона потрібна, чи у вас що нежить, чи що, я казала, що це ось в ваших інтересах, щоб, ну, тому що якщо я буду десь в когось, хто з вірусом, щоб я вам той вірус не принесла. І навіть тут почала, коли другий раз працювати, я почала одягати маску, а потім, ну, якось, ну, справді важко ж працювати в масці. І я вирішила цього більше теж не робити, якось так прийняла рішення. І з тих пір ось працюю без маски. Все наче добре, ніхто не хворіє, я наче ще ні. Але замислилася, бо ось моя колега, яка захворіла, ну, знову ж молода мадам, каже, що вона, ну, важко доволі переносить, в неї кашель вже, вона на третій тиждень заходить з цією хворобою. Тож така ситуація, така собі. Побачила я собаку і згадала, Стелла її звуть. Собаку таки звуть, не я згадала, але не ту собаку. І вони, до речі, схожі. Ось чому в мене така асоціація виникла. Згадала я собаку, яка була в нас в селі на відпочинку. Якщо пам'ятає хтось, рік тому нас запрошували, ми відпочивали в будинку тут за 60 кілометрів звідси, саме ось на такій фермі. Там була собака поряд з нами, завжди господарів, Стелла звали. Цю собаку звуть Лілі. Це я теж вже згадала, коли до неї господарка звернулась. В мене є 10 хвилин до наступного місця роботи, і я їду в магазин спеціалізований. Ну, він і будівельний, і там є те, що мені треба, ще корм для курей. Це те, що Іван попросив купити демінералізовану воду, автівку, замінити в автівці цю воду і зерно. Тож я йду. Пу-пу-пу. Гарно, з мушлями. Ось таку треба. Замовив. Іван сказав купити гарне, не економити. Прем'єр. О, добре. Це що? Це таке саме? Трохи інше.
Добре, беру таке. Цей, до речі, бачите, миші поїли. Десь на складі лежало. Оце таке зробилося. Так, тепер за водою. 16,90 коштує 20 кілограмів. Я в цьому магазині нещодавно посилку забирала, тому що він працює ще як пункт видачі і прийому посилок. Що ще? Запізнюся десь на 5 хвилинок, не страшно. У нас там все готово на обід. Болоньєзе, равіолі, так що все окей. Мадама Місьо, в яких я тільки що була, в яких собака Лілі, були моїми... Я була в них перша. <laughs> Ось про що я подумала. Як вони мене добре і зустрічали тільки що, і запам'ятали, про дітей розпитували, чи все в них гаразд. Місьо приїхав з закупівель з продуктами, каже, давно вас не бачили. Кажу, рівно рік. Вони в мене останні були в останній робочий день 30 червня. Ну, або останній день червня, коли... У мене 30 червня закінчився контракт. Ось. Тому там дата не принципова, коли саме це було, але ось з ними попрощалась. З Тулузи їде потяг. І ось знову ми зустрілися сьогодні 25 липня. Ну, нехай, рік і один місяць минув. Але вони мені раді, добре мене пам'ятають. І що характерно, в них була моя колега теж на постійній основі. І тож, в них особливих змін не було. Єдине, що зазвичай 2 години я прибирала, ну і моя колега теж, сьогодні тільки години. Багато поскорочували мені години, точніше, бенефіціарам поскорочували час. Зараз у нас 6 колег у відпустці одночасно з 20.
Тут закінчила, в мене мало б бути перерва 2 години 20 хвилин десь до наступного місця роботи, але ж я їду. Зараз в мене 2 години прибирання додаткових будуть в неканадців. Молода мадам їла на обід болоньєзе з равіолі. Ох, я вже це казала. Так, сказала, що дуже смачно їй і що дуже оригінальний смак з морквою. До речі, коли я готувала, до неї прийшла медсестра, і вона в неї запитує, Сесіль, здається, звуть медсестру, каже: Сесіль, а ви моркву в соус болоньєзе додаєте, коли готуєте? Ну, така, ні, тільки цибулю, м'ясо і томат, все, томатний соус. А вона каже, ну я теж так зазвичай. Ну, вона каже, навіть коли купуєш, так ось воно відбувається. Без моркви. Ну, і вона їй розповідає. А ось італієць казав, що треба ще селеру, але я от не ризикнула. Спробуємо з моркви. І зараз вона їла і каже, дуже оригінальний смак такий, солодкуватий додає. Власне, треба буде спробувати. Це я вже трошки теж голодна. У мене є перекус з собою замість обіду. Та й таке, але хочу теж приготувати такий вдома соус. Томатне пюре спеціальне порекомендував наш колега-італієць купити. Я його, здається, якраз і зафільмувала. Упаковка, не знаю, чи потрапила в кадр зранку. Але ось, що воно найкраще. Італійський якийсь томатний соус. Будемо шукати. Отже, про мадам Неконатку. Вона мені написала, що ми були на відпочинку, чи перед тим, щоб узгодити дати додаткової роботи. Вчора я їй написала, що зможу ось так, в проміжку. Мені треба зараз 2 години, в мене віконечко, я працюю в них, потім мені на годину треба поїхати в інше місце. І тоді вже за розкладом в мене сьогодні в них 1,5 години за основною роботою. Тож туди-сюди буду знову їздити. Я їй про це написала, кажу, вам окей, і вона мені відповіла, що так, але її не буде вдень, вона приїде після обіду. І невідомо, чи вона встигне мене вже зустріти, коли я другий раз повернусь, чи ні. І вже дала мені інструкції. Зараз її чоловік буде вдома, мені треба поприбирати, як зазвичай, 2 години, а потім вона просила, щоб я поприбирала, помила, <laughs> повитирала пил з тренажерів в спортзалі. В них є окрема будівля, яка називається спортзал.
І ось там мені треба поприбирати. В неї будуть гості весь там, ледь не весь серпень. І в тому числі, мабуть, захочуть спортом позайматися. А воно все припало пилом. Це трошки кумедно. Так, я майже на місці. Мадам, до речі, в Парижі. Повертається потягом ось це після обіду. Чи не потягом, десь там з племінницями поїхала в Париж. Закінчила, зараз мені ворота відчинять, їду далі. Отже, вже 5 годин відпрацьовано, трошки втомилась. Зараз продовжую, ще одна година в місію, в якого я вечорами була, якось один тиждень точно щовечора допомагала з їжею, тому що в нього проблеми з руками, пальці погано працюють. Але зараз саме годинка прибирання, тобто в мене прям сьогодні по повній такі функції. Фух. Мадам мені написала повідомлення, поки я прибирала, вже закінчувала. Вона мені написала, що її потяг відмінили в Карбону, що називається вуаля. З Тулузи в Карбону. Буває таке, що відміняють. Вже знову страйк. Ось, і її чоловік поїде забирати її з племінницею з Тулузи. Тож ми з нею сьогодні не побачимось. Ось так вона мене попередила. І місьє тільки що сказав, щоб я, коли приїду через годинку, залишила автівку не в дворі, не чекала заїзду у двір, а стала поза межами, щоб потім вийти просто через хвіртку. Бо вдома нікого не буде. Я буду сама собі надано хазяйнувати. Bonjour!
Я тут закінчила. І в мене є 15 хвилин. Я зараз хочу заїхати додому. Нехай в мене буде там 5-7 хвилин, але мені це теж потрібен такий передих, перепочиночок невеличкий зроблю. А потім вже аж до вечора не заїжджатиму, а працюватиму. І в цьому будинку місьє дивиться Тур де Франс. Я в нього запитала, кажу, це ж вже останній етап. Він каже, ще ні, в неділю закінчується, але це останній день в горах, в Альпах. Тобто за ось ці дні, коли я була у вівторок, вони заїжджали в Альпи. <laughs> В одному будинку, там, де дивились велоперегони, там я дізналася, що вони в передгір'ї Альп. Сьогодні вони з них спускаються в п'ятницю. Ось так я опосередковано слідкую за подіями в Тур де Франс. Дітки гуляють, мамі хвіртку відчиняють. Привітики, як ваші справи? Чого?
Друзі, перша частина відео добігла кінця. Це, чесно кажучи, було очікувано, тому що насичений день, довгий, довге відео, багато матеріалу, тому знову розділила. Будь ласка, не забудьте зайти за кілька годин на канал, вийде друга частина, друга серія такого серіалу під назвою «Життя людей, життя нашої родини». Продовжую тримати вас в курсі, фільмувати, розповідати історії, тому сподіваюся на вашу підтримку, вподобайки і підписку. Це дуже важливо для мене. Дякую, побачимось, бережіть себе.